Що я маю катати?
Лікаря сюди.
У мене час. А я тут не казав, що я сказав посвідчення водія сюди.
Я ще раз кажу. Не буде вилучено, руки від мене забрали, я зі зброєю, тримайте дистанцію, будь ласка, шановний.
Посвідчення я сказав сюди. Я сказав посвідчення.
Я вам ще раз кажу, посвідчення водія буде вилучено.
Ну то так як ти не маєш права посвідчення забирати з рук.
Ви його самі передали.
Я сказав посвідчення сюди.
Знаєте, пристрій, відійдіть, шановний, від мене, в мене зброя.
Я сказав посвідчення віддав, блядь.
Воно буде вилучено.
Що воно має? Я сказав посвідчення.
Вилучення суду. Я сказав, руки від мене забрали, і ви зараз наручники вдягнете.
Ви мене не пихайте. Що що? Посвідчення сюди.
Я вам ще раз попереджу, будь ласка, відійдіть за метр. Хочете, хочете спілкуватися, спілкуватися.
Посвідчення віддай в руки, нахуй, тоді роби свої попередження.
Посвідчення буде вилучено, якщо відмовити.
А чого воно має бути вилучено? За що?
Процедура така. Процедура.
Яка така процедура? Що, ці вибили чи що?
Матеріалів
Да.
Ахуєть поліція в нас.
п'ятдесят. Посвідчення водія вилучають.
Вилучається при появі алкогольного сп'яніння, понятно?
Вам запропоновано, ви відмовили.
А я не в алкогольному сп'янінні.
Чуєте, що ви? Ви, ви самі себе не
Я ще раз кажу, віддав посвідчення, блядь.
Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, не наражайте учасників дорожнього руху на небезпеку. Ви так само, зійдіть з проїжджої частини, будь ласка. Я ж попросив,
Посвідчення
Зійдіть собі на
зійдіть.
мені в руку.
сторону.
А я де? У мене є защита транспортних засобів.
А ви де ходили? Туди?
А чого ви як стали, нас зупинили, чого у вас аварійка не горить?
Нічого не говорить.
Ну то в когось повинно.
Це сьогодні буде відео в Синяві. В Ютубі, в
Не?
Викидай все.
Тіктоці, всіх сетях.
Добре. Добре. Не будемо ставити лайки.
Цимбалівка, так проживаєте?
Скільки часто буде ходити таке сюди?
То де? Треба ще їздити в больницю.
А, а, а що, з тобою не возять? Ні? Нема? Закінчилось?
Ви знаєте, правда, що є.
Знаю.
Знаєте, бо?
Провулок Шевченка два, так?
Бо позбавлювали, позбавлені.
Підколювати будете своїх родичів, ясно?
Провулок Шевченка два. Ви мене ну, я з вами адекватно
Хорошо, ваш співробітник мені хамив.
То я теж адекватно, я сказав, віддайте посвідчення мені в руки. Я що, тікати збираюсь чи що?
Я дивіться, ви глядачі.
Чого ви не віддаєте посвідчення назад в руки?
Я ж вам все розкажу. Розкажу все. Можна я розкажу? Ви ж задали запитання, я вам відповідаю. Так як ви відмовилися від проходження огляду, відносно вас буде складено протокол, ви маєте повне право.
Я маю повне право відмовити.
Тому, так як ви мені його добровільно ж передали на початку розмови, так чи ні?
Бо ви
Да.
От є відеофіксація.
сказали надати документи.
Добровільно. Так, я... Правильно, ви могли пред'явити мені не передавати його руку, ви мені передали. Під час спілкування ви ознаки наркотичного сп'яніння було запропоновано, послухайте мене.
То це не означає, що ви маєте його зразу забирати, не віддавати мені.
Воно буде вилучене, і я вам надам тимчасовий дозвіл на право керування.
Ні. Ні, так не буде.
Я ж кажу, як воно є і як воно буде.
Я сказав мені права.
Ви ж не дергайте, та ж там постанова вже.
Дайте сюди. Дайте сюди права. Я сказав. Я сказав права віддай на!
Руки, я сказав. Потрібно дергати, це службове тут, ні?
Що ти школа?
Майно.
Посвідчення моє нахуй віддав!
Руки, я сказав, від мене, я наручники зараз вдягну.
Віддав посвідчення. Ти чув, що сказав?
Що там, що, сука, за бортом робиться?
Транспортний засіб буде вилучений, поміщено на тимчасовий майданчик за адресою вулиця Кудрявцева, п'ятдесят.
Вже! Вон на!
Я ж сказав, двадцять разів не буду повторювати.
Посвідчення сказав віддай, поняв на? Бидло йобане, блядь.
І, між прочим, транспорт автомобіль на мені. Ви не маєте ніякого права, ви мене не зупинили.
Немає різниці.
Я була не за кермом.
Якийсь ти в рот, поїхали на твоє посвідчення. Зараз я тоді, що ти будеш казати? Що ти смієшся? Поїхали, чого вже не хочеш?
Присідайте у нас транспортний засіб.
Поїхали, дивіться за машину. А ти поїхали. Чи ти їдеш за мною?
Ніхто не їде крім вас.
Я її.
Ні, ні.
Денис, Денис на камеру.
Я пішком пройду.
Знімай на відео.
Я не буду знімати машину.
Транспортний засіб.
Ось такі морди, блядь, у нас синяві. Я пішком пройду.
Певні?
Я вже туди.
Дивись за машину.
Планшетка теж чиста з однієї і з іншої сторони. Ніяких відміток на ній немає. Ну, можете підійти, подивитися, як вона запала. Не дивитесь, не знаю.
Ми в кінці подивимося.
Ясно.
Та як там сторожуєте, то ще тут подивіться.
Ось така, але вона ще може проявитися.
Чекаємо.
Ні, ну чекаємо, звісно, ми ще з другої сторони.
Правильно.
Да, так. Що дивитися на мене, я потім зараз світити, мені треба подивитися на землю.
Угу.
Добре. Да, будь ласка, дивіться.
І що тепер, хлопці?
Можете бути вільні.
Вже вільні?
Е, якщо ви хочете, зараз я вам висновком, що треба почекати. Можете підійти пізніше забрати. В залежності від того, чи ви спішите, чи ні.
Ми будемо їхати назад заїти. Ти сюди підійти?
Тоді м, зайдете або в поліклініку, ви в якій годині будете їхати?
Ну, зараз, да, назад.
Десь через півгодини, мабуть.
Ну, зайдете сюди, заберете.
Угу.
Добре, все, дякую.
Добре. Да.